Хочу показати вам цю рослинку. Я її отримала, коли купляла хосту у наших місцевих газдиньок. І тут до хости причепився такий малесенький листочок. Ну, і я ж подумала: вау, який бонус, не знаю, що це таке, мені треба його посадити і вирощувати. І воно почало рости, і дуже воно мені схоже стало на подорожник. Ну, думаю, капець, вирощую звичайний подорожник, а як я його гляділа, і земельку біля нього тут розпушувала і поливала. І ось так воно зараз виглядає, і дуже цікаво, що з нього виросте. Ну що ж, друзі, рослинка, яку я виростила з маленького корінця, з малесенького листочка, виявилась таки подорожником. І здавалось би, а хто сказав, що подорожник не декоративна рослина і його не можна вирощувати? Але ж я його таки звідси видаляю і посажу на це місце щось краще.